Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Давайте, діти, пригадаємо з вами, як розпочинається ваш день. Покажіть своїми рухами, як ви кожного ранку просинаєтесь, потягуєтесь, піднімаєтесь з ліжка, умиваєтесь, чистите зубки, робите зарядку, одягаєтесь. Молодці, діти! Ось так починаєте ви свій день. І мій ранок починається так же само, як і у вас. А я читала в книжечці, що є на світі одна дівчинка, яка зовсім не хотіла підніматися зі свого ліжка. А хто в цьому винен, ми з вами дізнаємося після того, як прослухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Василь Сухомлинський. Ледача подушка. Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до школи йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся: «Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до школи». «Це подушка в тебе ледача», – відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачою? «Знаю я таємницю», – пошепки сказав дідусь. «Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона й не буде ледачою». «Справді, – зраділа Яринка, – я так і зроблю завтра. Ще дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці, але треба ж нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та й кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається.
Ви уважно, діти, слухали твір, а тепер скажіть, будь ласка, як звати маленьку дівчинку? Маленьку дівчинку звати Яринка. Що не хочеться робити маленькій дівчинці рано вранці? Не хочеться рано вранці маленькій Яринці вставати з ліжка, щоб до школи йти. Що запитала та про що попросила Яринка у дідуся? Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до школи. Що відповів дідусь Яринці? Це подушка в тебе ледача, відповів дідусь. А яку таємницю повідав дідусь Яринці? Саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона і не буде ледачою. Що зробила Яринка наступного ранку? Наступного ранку Яринка схопилася швиденько, одяглась, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала її на лавку та й кулачками її, кулачками. Як ви гадаєте, діти, хто був ледачий? Дівчинка чи подушка? Чому так вважаєте? Чи добре бути ледачим? Чому? Про працьовитих людей так говорять. Хто перший у праці, тому всюди слава. Отже, щоб лінь не стала вашим другом, потрібно бути завжди активними, веселими, займатися корисними і цікавими справами. Адже праця людину годує, а лінь марнує. Тож будьте і ви завжди працьовиті та відганяйте від себе лінь. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!